Тема цього відео – це роботи. Сьомий документ роботи – це інструмент управління роботами. Для чого потрібні роботи? І так, в нас є чотири шкафи, в яких знаходиться сорок полиць. Це наші розділи. На кожній полиці у нас є процедури, це папки. І в кожній папці ми можемо зберігати файли. Оці файли – це наші робочі документи. Але крім самих файлів, у нас є ще чотири тисячі кроків. Це від початку аудиту до його завершення приблизно чотири тисячі кроків, які потрібно розписати, і їх має пройти вся група аудиторів, і тоді аудит буде, буде завершений. Як цими кроками управляти? Це і є роботи. Ми виходимо на закладку роботи і нажимаємо «Заповнити». У нас автоматично заповнюються роботи. Я адміністратор, тому заповнюю піді мною. Стадія, дата працює по стандартному механізмі, <clears throat> і тут є відповідь. Наприклад, попередній аудитор бухгалтерії. Я вияснив, завершення винятків не маю, і тут я пишу якийсь коментар. Якщо я хочу додати якийсь документ, сам файли сюди додати не можу, я їх в процедуру додаю, а сюди додаю тільки вже готове посилання на цей файл. Провести, закрити. І він загорається світофором. Зелене – це завершення винятків немає. Є другий світофор, завершено, винятки описані, це жовтий. Третій світофор – це неможливо завершити. Це червоний, вибачаюсь. Ще раз зайдемо роботи. От він, червоний. Наступний світофор – це так. Це якщо питання так чи ні. Ні. Не знаю. Це якщо, ну, нас дає відповідь опитувальник якийсь. Ми питаємо, робимо опитування і інші питання. От у нас такі синенькі. Тобто у нас є <clears throat> якийсь світофор відповідей і коментарі, в яких аудитор тут фіксує. Зразу скажу, що якщо завершення винятки немає, то аудитор, крім того, що тут завершення винятки немає, приймає завдання і ставить йому виконано, і тоді тут буде виконано і дата виконання. Давайте ми ще одну процедуру заповнимо.
Робота, заповнити роботи. І тут ми поставимо, нас цікавить, неможливо ж завершити в першу чергу. І ще одну процедуру, от цю процедуру. Я вибираю ті процедури, де є обов'язкова процедура, ця галочка, тобто в ній є обов'язково роботи. Я заходжу сюди, заповнити. І також, наприклад, цій процедурі я кажу, що неможливо завершити. А ці, наприклад, кажу, що все нормально, завершено, винятку немає. <clears throat> Далі як працює керівник? Він заходить в журнал роботи. Якщо він бачить, що групувань, групувань немає, тоді можна нажати кнопку «Ще» і встановити стандартні настройки. І тоді в нас з'являються е, групи, це наші процедури. І далі ми відкриваємо і бачимо е, ті процедури, які у нас зараз відмічені. Ну, як ми відмічали там в процедурах. І, наприклад, в мене є питання, чи всі роботи, ні, дай мені список тих робіт, по яким є проблеми. Тоді я заходжу в цей довідник і кажу, дай мені відповідь, неможливо завершити. <clears throat> І тоді я получаю вже коротенький список, який я можу зберегти в Excel, і це вже посилання відправити на, на, ну, на виконання. Або більш досвідченому аудитору, або вже сам взяти на контроль і його виконувати. І тоді, коли я заходжу сюди і міняю, що завершення винятків немає, привести закрити, бачите, ця процедура автоматично зникає. Дякую за увагу. До побачення.